Виконуємо практичну роботу сім за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шкодько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо графічний редактор Krita. Створимо нове зображення. Для цього вибираємо нове зображення, встановимо розміри зображення. Відкриємо список стандартний та вибираємо, наприклад, А п'ять триста. Тільки нам потрібна альбомна орієнтація. Вибираємо альбомна. На вкладці «Вміст» бачите, у нас зараз один шар. Ну, нехай так і буде. Якщо у вас два, то може все одно два залишатися. Нам все одно шар потрібно буде додавати. Створити. Тепер нам потрібно перейти в робочий простір анімація. Якщо ви зараз ще не в ньому, для цього натискаємо ось тут в верхньому правому кутку на ось цю кнопку робочі простори та вибираємо Animation. Ну, або можна було б вікно, робочий простір і ось тут Animation. Якщо у вас а, декілька шарів, то вибираєте шар тло, і на даному шарі ми намалюємо всі статичні об'єкти, тобто фон для анімації. Виберемо пензель на панелі інструментів, змінимо колір переднього плану, клацаємо ось сюди. Так, виберемо якийсь зелений. Гаразд. Можна зменшити розмір пензля. Вже забагато. Тепер зафарбуємо нижче. Змінимо колір на більш світліший. Вибираємо банку з фарбою, інструмент заливка. Тепер зафарбуємо небо блакитним кольором. Крім цього, нам потрібно ось тут намалювати ще деякі об'єкти. Будемо малювати пензлем, якимось темно-зеленим. Зменшу розмір пензля. Забагато. Завжди можна вернути останню дію. Так, намалюємо щось. Залишилося намалювати ще сонце. Сонце буде жовтого кольору.
Ну і взагалі-то можна було б вибрати коло, еліпс. І, можливо, вам це і підійде. Ну, але якщо подивимося на зразок малюнка, то бачимо, що в нас там заповнення є градієнтне. Ну, давайте так і зробимо. А для цього вибираємо спочатку інструменти еліптичне позначення, тобто виділення. Малюємо їм. Для того, щоб було точно коло, затискаємо клавішу Shift. І тепер вибираємо на панелі інструментів намалювати градієнт. У нас буде від жовтого до помаранчевого. У мене вже помаранчевий є. Помаранчевий вибираємо на колір тла, вибір кольору тла. І тепер проводимо по нашому виділенню. Затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. Тільки трошки зараз не те. Клацаємо ще сюди градієнти заповнення. І вибираємо ось такі градієнти. Бачите, сонце в нас тепер у градієнті. Знімемо виділення. Вибір скасувати позначене, ну або ось така комбінація клавіш. Зі статичними об'єктами в нас все. Створимо новий шар, натискаємо ось цей плюсик. Ну, якщо у вас вже шар є один. На цьому шарі давайте намалюємо хмаринку. І для зручності змінимо назву шару, назвемо його так, хмаринка. Ну і взагалі-то найзручніше було б також вибрати пензель, намалювати хмаринку і зафарбувати заливкою. Ну, але якщо подивимося на зразок, там також здається градієнтом. Ну, тому давайте я так намалюю, а ви як хочете, так і малюйте. Вибираємо вже ось цей інструмент, інструмент довільне позначення. Намалювали якусь ось таку хмаринку. І встановлюємо кольори для градієнту.
Хоча на зразку, здається, там аж три кольори. Клацаємо по градієнти, додати. Так, прийдеться спочатку. Зараз у нас виділений ось цей маркер. Клацаємо сюди, синенький. Цей маркер якийсь блакитний. Клацаємо десь посередині. Ну і тут колір. Який тут колір? Щось таке. Гаразд. Вибираємо намалювати градієнт і малюємо. Давайте, можливо, в іншу сторону. Ось так. Знімемо позначення. Приховаємо тло, натискаємо на ось це око. Вийшла у нас ось така хмаринка. Тепер зробимо так, щоб хмаринка рухалась. Виділений на зараз шар хмаринка. І ось тут на монтажному столі. Ну, спочатку створюємо кадр. Правою кнопкою створити порожній кадр або кадр дублікат. І бачите, він став з такими смугами. Це в нас буде самий перший. Ну і далі нам потрібно, щоб ця хмаринка рухалася десь сюди. Ну і збільшувала ще свій розмір. Хоча давайте, можливо, ще ось цю хмаринку трошки повернемо. Виділимо. Вибираємо інструмент перетворити шар або вибране та потягнемо за куточок, коли курсор став ось такий. О, ось так. Тепер переходимо на наступний кадр. Правою кнопкою по кадру створити кадр дублікат, або ось тут можна було натиснути, додати дублікат кадру. І для зручності, щоб ми знали, де в нас попередній кадр, натиснемо ось тут на ось таку лампочку, яка називається воскова калька. Виділяємо хмаринку, перетворити шар або вибране, перетягуємо сюди. І бачите, попередній кадр, він ось такого червоного кольору. Тобто ми бачимо попередні кадри. Так зручно перетягувати.
Ще чуть збільшувати будемо. Переходимо на наступний кадр. Взагалі-то, якщо ми так робимо, можна не натискати додати дублікат кадра або правою кнопкою. Бачите, він створений. Перетягуємо, збільшуємо розміри. Якщо ми виберемо перший, то бачимо наступні кадри вже зеленого кольору. Ось тут на восковій кальці видно, що наступні зелені, а попередні червоні. Ну і так далі, поки не дойде десь ось сюди. Давайте переглянемо, яка у нас анімація вийшла. Тільки давайте встановимо частоту кадрів, натискаємо ось сюди меню параметрів анімації. Частота кадрів встановимо дванадцять.
Кінцевий кадр ми поки що не знаємо, ми літака не намалювали, через це ось тут залишаємо. Натискаємо на пуск. Ось це пуск. Так, давайте, нехай буде зациклено. Виділяємо перший кадр, затискаємо клавішу Shift і по останньому. Знімемо воскову кальку. Можливо, хмарка стала в кінці її занадто велика. Вийшла у нас ось така анімація з хмаркою. Тепер переходимо до літака. Зображення літака вам потрібно знайти в інтернеті. Можете використати літак, який я буду використовувати. Посилання на зображення буде в описі під відео. Додамо зображення, вибираємо файл, імпортувати кадри анімації, додати зображення. І він у мене на робочому столі. Вибираємо його, відкрити, починати з нуль. Добре, гаразд. І бачите, в нас створений новий шар з літаком. Давайте його перейменуємо, назвемо літак, щоб було зрозуміло. Ну і бачите, початковий кадр у нас з літаком вже створений. Нам потрібно зробити так, щоб він рухався. В цій точці він знаходиться, то можливо і добре. Все робимо так само. Виділяємо. Так, тільки переходимо на наступний кадр. Виділяємо. Перетворити шар або вибране. Включимо воскову кальку і потрошки перетягуємо.
Так, вийшло у нас тридцять кадрів. Давайте поставимо кінець кліпу тридцять і запустимо. За умови практичної роботи потрібно, щоб літак рухався швидше. Ну, в зв'язку з тим, що він долає за той самий час більшу відстань, то очевидно, що його швидкість є більшою. Вийшла у нас ось така анімація, тепер залишилося зберегти. Ну, по-перше, збережемо його як файл Krita, для того, щоб можна було відредагувати. Вибираємо файл. Зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо власній папці з іменем Практична робота сім. Зберегти. А тепер збережемо як анімацію. Вибираємо файл, обробити анімацію. Тут встановлюємо експортувати як відео. Якщо стоїть ось тут прапорець, то знімаємо. Вибираємо місце збереження, власну папку, назва вже буде така сама, як і файлу Krita. І обробити як нам потрібно як зображення WebP. Гаразд. Закриваємо Krita. Це у нас сам файл Krita, а ось це наша анімація. Але якщо ми будемо її відкривати в переглядачі зображень, то бачите, нічого не відкривається, нам потрібно відкрити в браузері. Відкриємо Google Chrome, наприклад.
Ось вийшла у нас така анімація. На цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!